Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю.
Чи так по світі волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити.
А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать у неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі.
Сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, безталанний, ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь моя.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все.
Тільки дівча та соловейко не затих.
Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії стають, як сходить місяць червоніє. Дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чому стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали люди, що в мене болить, не питали, за що проклинаю долю, чому ножу світом, нічого робить, не сказали б на сміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав.
Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, моє лихо з вами.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать.
Воно сповите, як кричало, у холодочку, за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном, над сином сидя, задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі.
У їм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась – нема нічого.
На Івася глянула, взяла його, гарненько сповила і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині.
Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими та не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. І вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Порадонька святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зі мною, і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.
Поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як полинуть з України у синіє море. Дальше. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, злою врожою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій вольній, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Не журися, Україно, пану синьоока.
Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари.
Бог поможе, і розійдуться московськії хмари.
Чи то недоля, чи неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи не жив я з нею живучи з людьми в паскуді, я опаскудив душу чистою свою.
А люд. Звичайно, люди, сміючись, зовуть і молодою, і непорочною, і святою, і ще якоюсь вороги. І лють, лють, ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни. Чи не між вами є погані так опоганив, що й не знать, чи був я чистий коли-небудь? Бо ви взяли мене з святого неба і писать погані вірші научали. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога, боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю і тяжко плачу. І як ви, душі убогої цураюсь, моєї грішної душі.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. Неволі плачучи вмру, і все з собою заберу, і малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Буває, іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє. І стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодість його, витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка проросте.
Тяжко, важко у світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, та нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре багатому, його люди знають, зо мною зустрінеться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на чужину, у чужій сторонці знайду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко вмирати у чужому краї.
Rzeka ciągle, choć w powoli, wpadawszy nie może, szuka kozak swojej doli, a znaleźć nie może.
Gdzie wicher go powionie, gdzie poniosą oczy, rozgrało się serce w łonie, szeptał duch proroczy.
Po kogo się zamarł, gdzie się oczy wiąda, zostasz ojca, matkę starą i dziewczynę młodą.
W cudzej stronie, cudzy wszędzie, wiarą i językiem, tam zapłakać z kim nie będzie i pogwarzyć z nikim.
Fale morskie, płyńcie w pole i brzegami trzęście. Kozak marzył spotkać dolę, a spotkał nieszczęście.
Już żurawie powracały do domu wetchnąc mogą, kozak płacząc poszedł dalej swą ciernistą drogą.
Нема на світі України, немає й другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькій землі не чужії. Претеся знову, якби ж то взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав? Може, найдеться серце дівоче, карі очі, що заплачуть на всі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остигло. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує? Карай того, Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата.
А матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу.
Злого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'януть батько сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і в огні її, окрадено звудять. Ох, не однаково мені.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Każdy z nas ma swoją dolę, swą drogą szeroką, ten muruje, ów rujnuje, trzeci chciwym okiem za światami dalekimi wypatruje ziemi, by zagarnąć i ze sobą zabrać ją do grobu. Ten ogrywa w karty swata w jego własnej chacie, a ów domu po kryjomu ostrzy nóż na brata. Jeszcze inny, bogobojny, trzeźwy i spokojny, aż niby kot zaczai się na ciebie i z góry skoczy naraz, by w twe trzewia wpiąć swoje pazury. I nie błagaj, nie wyproszą ni żona, ni córy. Inny, szczodry i wspaniały, stawia Boże chramy i ojczyznę tak miluje, jak rodzoną mamę. O, miluje, ale krew z niej niczym wodę toczy, a rodacy milcząc, patrzą, wytrzeszczają oczy jak jagnięta. Niechaj mówią, może tak i trzeba, może trzeba, to już chyba nie ma Boga w niebie. W ciężkim jarmie upadacie i raju jakiegoś na tym świecie pożądacie? Nie ma, nie ma jego, daremny trud. Ocknijcie się, ocknijcie, przecie wszyscy w świecie, królewęta i żebracy, dzieci Adamowe. I ten, i ten, a cóż to? Ja zbrodzień, że ucztuję w niedzielę i w święto i w codzień, a wam nudy? Narzekacie? Cicho już, nie krzyczcie, bo ja piję swą krew własną, a nie ludzką. Wiedzcie.
Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і ство, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе й те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І линули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Сади, лани, гаї, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку тім раю? Помер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей Бога не прокляв.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Як умру, то поховайте ви мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве, ревучі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю землю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Садок вишневий коло хати не стопчуть навіть ті плугатарі, які за свої ті дурні мандати готові гривню поміняти на рублі. Я звертаюсь до серця, що горить у грудях, доки є надія ще у людях, і з тими словами я до тебе лину. Якщо ти не байдужий, значить, любиш Україну.
Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's alright, because I love the way you lie. I love the way you lie. I love the way you lie.